Привіт! Це відео для батьків професійних спортсменів. На цьому тижні в мене було а, три клієнта, які а, є батьками діючих професійних спортсменів. Всі троє починали свою консультацію з того, що в мене їде дах. Я хочу сьогодні дуже коротенько вам розповісти, що нам робити батькам, щоб наш дах більш-менш залишався а, стабільним. Воно навряд чи буде весь час стабільним, але я хочу вам нагадати, що для тренера це все його життя. Для спортсмена, який пішов займатися спортом в п'ять років, в шість років, зараз йому чи їй п'ятнадцять, дванадцять, вісімнадцять, це все їх життя. Вони мало пам'ятають, що там було до чотирьох років, до п'яти років, щось, щось класне, було якісь моменти, але все їх життя – це про спорт. Все життя тренера – це про спорт. І тільки єдине ви, якщо вам повезло, в вашій команді є спортивний психолог, то тільки ви вдвох, а скоріш за все в нашій реальності ви одна, одна мама, один папа, да, одна ваша сім'я, та людина, яка не весь час в цьому спорті, яку роблять помилку найчастіше батьки. Вони занурюються разом з дитиною, з тренером, впірнають в цей спорт тотально. Пам'ятайте, це вони не знають іншого. Тренер, тому що обрав таку професію. Ця професія полягає в тому, що вони живуть спортом. Я їх виганяю з цього залу, я їх а, змушую відпочивати, я їх змушую забувати про спортсменів, батьків і тому подібне, бо вони цим живуть. І це буде все їх життя до того, як вони не вийдуть а, да, по своєму віку на пенсію, да, коли да, вони будуть в них. Але це їх сторона. Зараз тренерську сторону я не беру. Я хочу взяти вашу сторону і показати вам, як ви пірнаєте в професійний спорт і згораєте разом з дитиною, разом з тренером. І ви згораєте як особистість. Пам'ятаємо, ви окрема частина. Ви – це не ваша дитина, ви – це не спорт. Це раз. Два. Професійний спорт рано чи пізно закінчиться. І він може закінчитися прямо сьогодні. Ваша дитина прямо сьогодні може отримати травму. Навіть в циклічних видах спорту, тому що циклічні види спорту, вони все ж таки менш а, такі шкідливі для організму, який би не був вид спорту. Три. Професійний спорт апріорі несправедливий. Він не може бути справедливим. Де є висока конкуренція, завжди є все. Психологічні ігри, небезпека, маніпуляції, шантажі. Там вирує все. І це важливо розуміти, що якщо ви туди пішли, там це буде. І якщо вашій дитині повезе, буде трошечки легше. Якщо не повезе, буде а, великий комплект всього. Чи погано це? Непогано. Хто сказав, що в житті буде по-іншому? Питання в тому, щоб ви захистили психіку своєї дитини, бо вона ще не готова до таких великих а, нагрузок. А, далі. Ми йдемо. Третє. Ваше завдання періодично вилазити з цього басейну. Що таке басейн? У вас може бути будь-який вид спорту. Коли ми пірнаємо в басейн, ми не можемо залишитися якими сухими. От ви пірнаєте разом з вашою дитиною от в цей, в цей всей колапс. Тут несправедливо, тут тренер мені не приділив увагу, тут взяли іншу дівчинку чи іншого хлопчика, тут що ще, приходить ваша дитина вся в емоціях. Да, звісно, бо в неї тільки це життя. Школа їй не настільки важлива, чи інститут, тому що там не вирує так багато емоцій, тому що там нема таких ставок. Ми завжди там, де, ух, які емоції. Пам'ятаєте, як ви приходите на якийсь концерт? Такі, от це трошечки таке утріроване життя спортсмена. Тому йому не дуже буде цікаво в школі, в інституті і тому подібне. Головне просто його чи її привчити вчитися, що це дуже важливо. Це окрема тема. Пам'ятайте, що це не ваше життя. Ви також пірнаєте з тренером із своєю дитиною і згораєте, і стаєте також мокрою. Що таке мокрою, коли оцей запрос, коли пише мені мама чи тато, в мене їде дах. Ну, звісно, він у вас їде. Бо ви почали жити не своїм життям. І коли ви можете запитати, Оля, ну як не своїм життям? Це моя дитина. Да, це ваша дитина, але це не продовження вас. Пам'ятайте, кожна дитина буде проходити якусь фрустрацію, якусь